Цього року баклажани в мене ростуть зовсім без добрив. Ключове слово зовсім. А результат такий маю завдяки мульчі. Хтось боїться використовувати мульчу із-за того, що заводяться слимаки. В мене теж вони є, але не катастрофічно. Бо бігають їжаки, які дуже їх полюбляють. Якщо для вас це проблема, то використовуйте препарати, наприклад, такий ефективний, як уліцид. Але нехтувати мульчею не варто. Для мульчі підходить люба органіка. Я використовую солому, траву, листя. На протязі всього сезону треба її підкладати. Сподобалось мені використовувати портулак. Він не так швидко осідає, а значить, не так часто треба буде докладати мульчу. Тож, якою б не була мульча, сенс в ній точно є.